Традиційно перед кожною апаратною нарадою Департаменту охорони здоров'я проводиться огляд лікувально-профілактичних закладів. Цього разу на предмет готовності до зимового періоду та дотримання санітарно-технічних норм перевірили обласний клінічний госпіталь інвалідів війни, зауважив Віктор Лисак.
Оглянули складське приміщення, переговорили з керівництвом для зберігання картоплі, переговорили з керівництвом, коли буде забезпечено картоплю. Побачили, що завезено на зиму, завезені сьогодні консервовані огірки.
Не менш актуальне питання наради – надання гематологічної допомоги дітям. Як зазначила Світлана Шевченко, обласний дитячий позаштатний гематолог, в Україні у цьому напрямку діють дві державні програми, завдяки роботі яких забезпечення дітей медичними препаратами значно покращилось.
Ті кошти, які виділені на лікування онкохворих дітей, майже в чотири рази збільшились в порівнянні з минулим роком і становить близько чотирьох мільйонів. Це не тільки препарати хіміотерапії, це препарати супроводу, які значно покращують виживання.
Зазначимо, в області за останні три роки кількісний показник дітей, хворих на патології крові, значно менший аналогічного показника по державі. Натомість показник захворюваності на анемію досяг позначки двадцять п'ять хворих, гемофілію – п'ятнадцять.